Українські вантажівки чи російські танки? Луцькі депутати звернулися до міст-побратимів Польщі. Навіки в строю вручили хрести героя родинам загиблих. У Луцьку запрацював центр підготовки операторів дронів. Кого навчатимуть? У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю, а розпочну із ситуації на кордоні. Після вчорашнього загострення, коли поляки блокували рух повністю на кілька годин на різних пунктах пропуску, через Дорогуськ Ягодин таки в'їхали п'ятдесят вантажівок. У Волинській організації перевізники західного регіону, яка на кордоні пильнує за польськими водіями, розповіли, що пропускати гуманітарні вантажі страйкарі стали краще. З чим це пов'язано та що кажуть митники у сюжеті.
Після учорашнього загострення з повним блокуванням руху вільний проїзд станом на двадцять перше лютого не відновлений на жодному з шести заблокованих пунктів пропуску, проінформував міністр агрополітики Тарас Висоцький. Найскладніша ситуація з чергою, кажуть, на Волинській митниці у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин.
На кордоні у нас по великому рахунку нічого не змінилося. Станом на ранок на в'їзд в Україну в Ягодині шістсот вантажівок. Так, те шістсот на сто цифра тримається вже тиждень поспіль. За е, добу минулу, оскільки ж ми пам'ятаємо, що вчора до вечора знову нічого не їхало, бо була акція протесту в Польщі, то за добу в'їхало п'ятдесят вантажівок, не виїхало жодного до цього часу.
В Устилузі минулого дня повністю припиняли рух усіх транспортних засобів на три години. Після шістнадцятої пустили рух легковиків та автобусів, поки там відносно без черг.
Є невеликі черги на вантажному напрямку, зокрема на виїзд очікує тридцять п'ять, на в'їзд сорок п'ять вантажівок. Їх зараз пропускають по е, три вантажівки на годину, а легкового транспорту по п'ять на півгодини.
У Волинській громадській організації «Перевізники Західного регіону», яка на кордоні пильнує за польськими водіями і планує бути там до п'ятнадцятого березня, зазначають, невпинно наглядають за ситуацією.
Ну, стабільна ситуація. Машинки помаленьку виїжджають, хлопці на місці, є об'їзди. З цієї сторони ці машини затримані, стоять у нас, чекають своєї черги. Машини виїжджають зараз з кордону, які простояли в блокаді дванадцять-чотирнадцять днів.
А от з гуманітаркою, кажуть, ситуація краща. Ставлення поляків змінилося після скандалу з машинами, які везли вантаж для військових.
Після початку нашої акції гуманітарку почали видьоргувати краще. Після розголосу резонансу, то є з тими автомобілями шістнадцятого числа, і коли вони розвернули машини військового призначення, були завантажені два мана, то вони почали трошки лояльніше до цього, серйозніше поліція відноситись, видно, там по шапці получили.
Нагадаємо, з шістнадцятого лютого волинські перевізники-активісти у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин стежать за порядком, щоб польські водії, які прямують в Україну, не хитрували, об'їжджаючи блокаду своїх же земляків, а чекали черги як належить. За словами Віталія Коценка, таким чином зараз на кордоні стоїть дев'ять польських вантажівок. Одну з машин не пропускають ще з шістнадцятого лютого. Вона досі на кордоні. Загалом же на ранок двадцять першого лютого на в'їзд в Україну перед шістьма пунктами пропуску на кордоні з Польщею загалом очікували орієнтовно дві тисячі п'ятсот вантажівок. Анна Кравчук, дванадцятий канал.
Тим часом обранці Луцької громади на сесії звернулися до громад міст-побратимів Луцька у Республіці Польща. Просять вплинути на блокаду кордону. Наголошують, що через дії польських фермерів в Україну невчасно надходить гуманітарна та військова допомога для армії.
Просимо донести до мешканців своїх громад наше прохання не блокувати кордони між нашими державами, поки Україна відстоює свою незалежність та цінності європейського демократичного суспільства.
У тексті звернення, яке направлять семи містам-побратимам у Польщі, зокрема в Люблін, Ольштин, Жешув та інші, депутати підкреслюють, якщо Україна не зможе захищатися сьогодні, то завтра полякам доведеться зупиняти на своєму кордоні не українські вантажівки, а російські танки. Жалобна тема. На війні загинув захисник Роман Филипенко з Нововолинська. Військовий тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження поліг дев'ятнадцятого лютого у Донецькій області. У громаді прощатимуться з Романом Филипенком сьогодні. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Князівський хрест героя навіки в строю. Нагороди з такою назвою вручили родинам загиблих побратимів військові з чотирнадцятої бригади імені князя Романа Великого. Нині цей підрозділ захищає Україну на Куп'янському напрямку. Серед сімей, які прийшли на пам'ятне і водночас скорботне вручення, і рідні Юрія Ліщука. Більше про героя, про саму нагороду і про те, чому її вручали саме двадцятого лютого у сюжеті.
Мама і донька Людмила і Дарина прийшли отримувати нагороду, якою керівництво чотирнадцятої бригади відзначило посмертно їхнього рідного Юрія Ліщука. Він загинув майже два роки тому, у травні дві тисячі двадцять другого року. Юрій Ліщук пішов на війну у перший же день, навіть не маючи військового квитка.
двадцять четвертого лютого, коли це все почалось, ми їхали на роботу разом з ним. І він, просто навіть не задумуючись, туди просто навіть військовий квиток його був вдома.
А він сказав, щоб йому передати. Він навіть не заїжджаючи додому, поїхав зразу в військкомат.
Вже двадцять п'ятого лютого чоловік рушив на фронт. Спочатку Житомир, потім Київ, Миколаїв, Херсон і останній – Харків. Там Юрій Ліщук і загинув. Залишився на позиції ремонтувати авто. То було одинадцяте травня в селі Краснопавлівка на Харківщині.
Він йшов ставити чайника і телефон на зарядку, а хлопці стояли біля машини. І прилетіла з боку ракета. І те здання завалилося, і його втягло під здання. Як то. Всі залишилися живі, тільки він один.
Дружина зізнається, коли ще чоловік воював, по відео говорили дуже рідко, бо не могла стримати сліз.
Він не любив, коли я плакала. Він по відеозв'язку ніколи не дзвонив. Якщо він дзвонив, я зразу починала плакати, бачачи його. Ти заспокоїшся, я перезвоню. Отак. І я знала, що мені не можна плакати прийомом, бо він тоді говорити зі мною не буде.
Тому бачили чоловіка по відеозв'язку більше діти, а їх у Людмили та Юрія троє.
Перший раз, коли я побачила тата, це після війни минув місяць. Я стримувала сльози до останнього, але як тільки ми поговорили з татом, я тільки поклала телефон, я відразу почала плакати, бо я побачила, наскільки змінився тато зовнішньо. Наскільки на нього вплинула війна, наскільки він був замучений, виснажений. Я знала, що він дуже сумує за нами, я знала, що він хоче дуже сильно додому, тому що ми ніколи з татом так довго не розлучалися. Це максимум було декілька днів.
Свою історію розповідають на церемонії нагородження, де отримали нагороду із назвою «Навіки в строю». Жінка каже, в момент вручення думала про те, що ліпше було б, якби коханий лишився на фронті.
Думала про те, що дуже б хотіла, щоб він був зараз ще краще там, ніж так, як є, що його немає зовсім.
Рішенням командира нашої князівської бригади, підполковника Олексія Трубнікова, було введено а, таку нагороду для наших загиблих побратимів – Князівський хрест Героя навіки в строю. Ось і це вже третя церемонія вручення таких нагород родинам наших загиблих побратимів.
Володимир, Рівне, а тепер і Луцьк. Такі нагороди вручили понад сотні родин бійців, які захищали державу ще з дві тисячі чотирнадцятого.
І завдяки їхній відвазі і мужності я зараз стою тут. Дозвольте мені вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за батьківщину і проходив службу в чотирнадцятій бригаді.
Надія Замрига каже, не просто так вирішили нагородити військових у день вшанування пам'яті Небесної Сотні двадцятого лютого.
Це ж боротьба за Україну. Небесна Сотня загинула за Україну, і наші хлопці також на полі бою загинули за Україну.
Зараз чотирнадцята бригада воює на Куп'янському напрямку.
Ворог постійно веде штурмові дії, постійно атакує, намагається знайти Слабке місце в нашій обороні. Йому це не вдається, гине, повірте, десятками. Знищується дуже багато техніки, важкої техніки, танки, Б М П ворога.
Розповідає про те, чого ворог зараз так багато приділяє Куп'янському напрямку.
Вони мають такий, мабуть, психологічно-емоційний, емоційне бажання, а знову ж таки окупувати Куп'янськ, ну, мабуть, є таке. Їм потрібна, напевно, хоч якась перемога, і, власне, Куп'янськ, ну, для них це непогане логістичне, скажімо так, сполучення.
Утім, ситуація, кажуть військові, стабільно контрольована. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі до криміналу. Всьоме постане перед судом. На Волині тридцятисемирічний чоловік вчинив новий злочин через місяць після звільнення з колонії. І його судитимуть вже всьоме. За даними прокуратури, мешканцю села Підкормілля на Камінь-Каширщині повідомили про підозру у вчиненні крадіжки в умовах воєнного стану. Увечері шістнадцятого лютого він викрав в односельчанки гаманець із майже п'ятдесятьма тисячами гривень. За рішенням суду спритника взяли під варту. Збув наркотики у виправну колонію. сорокашестирічного ковельчанина судитимуть за те, що перекинув на територію Маневицької колонії пакунок з канабісом та ще іншим наркотиком. Одразу після цього його затримали працівники установи. Слідчі з'ясували, цей чоловік уже судимий за крадіжки та грабежі. Мало того, лише у травні дві тисячі двадцять другого року його самого звільнили з тюрми. Обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. А наостанок про те, що у Луцьку запрацював центр підготовки операторів дронів для військових і цивільних. Охочі навчитися зможуть дізнатися про типи безпілотників, техніку безпеки польотів, програмне забезпечення і все лише за чотири дні. Вивчатимуть, зокрема, і топографію, методи повітряної розвідки і коригування вогню. Представники центру кажуть, що допомагають перекваліфікуватися військовим безплатно, а цивільних навчають за благодійний внесок. Тож я нагадаю, не забувайте дякувати та допомагати зе ес у, а також стежити за новинами на дванадцятому каналі. Якщо ж раптом пропустили якісь із випусків або у вас виникло нестримне бажання переглянути ще раз котрийсь із сюжетів, зробіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте, підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили. І, звісно ж, не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.